Повертаючись до подій сьогоднішніх, да, одна, останні тижні, окрім новин про ситуацію на фронті, окрім новин про поставки нові техніки військової для України, була ще одна гучна тема – це тема корупції в Міністерстві оборони України. Подав у відставку заступник міністра В'ячеслав Шаповалов, також було звільнено директора департаменту е, закупівель Богдана Хмельницького. У відставку пішов тимчасовий керівник департаменту е, розвитку озброєння Олександр Лієв. Потім Давід Арахамія ще заявляє про звільнення Олексія Резнікова, якого не відбулося. І ось ви, як людина, яка колись працювала в Міністерстві оборони і займалася цим самим матеріально-технічним забезпеченням українського війська. Зараз ви там не працюєте. Ви можете, як людина ззовні, яка знає, що відбувається всередині Міноборони, а зараз знаходиться ззовні, пояснити ці процеси?
Е, Ну, дивіться, е, знаком особисто з е, міністром Резніковим, це дуже порядна, дуже вихована, дуже розумна людина. Е, Нікого там не хочу зараз захищати або там когось поганим робити, або когось хорошим, але скажу, що, ну, на мою думку, не міг він це точно займатися цією ерундою. Да, якщо там є якісь прогалини, там треба розбирати. Хай компетентні органи розбираються, де там, де пішла, як кажуть, у нас в армії брешь. Е, Але дивіться, останні, останнім часом я займався війною, я трохи відійшов від, е, с- від того, що відбувається саме в Міністерстві оборони, я не стежив за тим, що воно відбувається. Так, я бачив якісь скандали, так, я бачив якісь там інтерв'ю, але скажу от, ну, про господина Резнікова, що, ну, дуже порядна людина, вона дуже робить багато, е, ну, я скажу навіть так, на його, може, це буде виглядати на його захист, що він дуже багато часу е, витрачає на свою е, політику е, з іностранними партнерами. Може, саме із-за цього він і упустив той момент, який произошов, при- який відбувся у нього в міністерстві. Але, ну, я ж не суддя, і я не можу казати, я сам був е, в такій ситуації, мене самого судили, мене самого там садили. І я можу скажу, н- не треба казати, що якась людина винна, якщо нема рішення суду.
Але нещодавно в, в інтерв'ю виданню «Цензорнет» Юрію Бутусову дав, заявив полковник З С У, колишній працівник Міноборони Євген Єлькін. От він натомість каже, що він попереджав Олексія Резнікова про низку корупційних ризиків з приводу підприємств, які є постачальниками Міноборони.
Ой, ну дивіться, це для мене взагалі болюча тема. Е, давайте розберемо.
Він, до речі, в інтерв'ю якраз сказав в тому числі про справу бронежилетів, за якою вас судили також.
Так, так, так. Е, давайте спочатку розберемо, хто, хто цей персонаж, який давав інтерв'ю. Тобто я вважаю, що таке інтерв'ю має давати кристально чиста людина, яка там щось зробила в своєму житті, яка там щось відбудувала, ну, ну, яка просто кристально чиста. Тобто розказувати про корупцію корупціонеру, скажімо, ну це не дуже личить. Щоб ви розуміли, ця людина так, дійсно, вона працювала деякий час у мене в головному управлінні і очолював, був начальником управління розвитку речового майна. Але на той час були сигнали, що він, ну, тобто він порушував деякі правила, які я, які, які я завів. Тобто я заборонив там от тет-а-тет общатися своїм підлеглим з виробниками, для того, щоб вони там не могли домовитися. Я неодноразово його бачив, то він з машини виходить якогось виробника, то він там спілкується, кофійочок попиває. Я його попередив перший раз, кажу: Женя, говорю, ще раз я це побачу, ти отсюда улітаєш. Ну і як би точка кипіння, кажуть, була, коли до мене приходить один із виробників і каже: товариш полковник, а чого ви мене вигнали з цих торгов? Я в прошлі, ви мені сказали, не, не, та не, не будь, я не пішов, а в ці, а, а чого я в цих не можу теж поучаствувати? Говорю, хто вам сказав, що я так... А він так, Євгеній Геннадійович. Є це виробник, який може підтвердити всі, всі мої слова. Я, я, у мене сразу, у мене все чітко, у мене сразу очна ставка. Тобто, говорю, так, сидіть, я визиваю до себе Єлькіна. Кажу, повторіть то, то, що ви тільки що сказали. Він повторює при ньому. Я кажу, це правда? Він, я тобі потім все поясню. Я говорю, все, ви свободні, до свидання. Йому говорю, хто тобі дав право вести подобне? Та він поганий виробник, та він погано хотів пошити. Я говорю, послухай, для того, щоб такого не було, я спеціально розділив функції. Тобто у тебе функція розробки, ти начальник управління, є управління контролю якості, у них ця функція контролю якості, і вони будуть приймати рішення, хороше воно, але погане. Але ти впливаєш на процеси, на які ти не маєш впливати. І саме за цього я його вигнав. Він там розповідає, що його вигнали за бронежилети, це все ложь і провокація. Я скажу вам більше, що не кожен хороший військовий може стати хорошим політиком.
Угу.
Тут це таке, знаєте, особисте, тому що значить, що значить політик?
Ну, у вас був досвід.
Політики – це, це людина, яка може зробити якусь справу. Зробити якусь справу, ну, допустим, я, я б сам би не зміг би зробити якусь справу в Миколаєві. Ну, якби я був таким, типу, проходимцем, як Єлькін, який давав там інтерв'ю і казав, що я надавав там всі ті, всі застереження міністру оборони, на мене не звернули уваги. На самом деле, ну, ніхто ж не знає, люди ж не знають, що він ходив до Халімона не для того, щоб надавати йому якісь застереження. Він ходив, щоб його туди призначили на посаду. Тому я б на місці, на місці зараз Діючого міністра Резнікова, запропонував би йому, сказав: хочеш іти на посаду, йди, але перед цим пройди поліграф. Якщо ти такий чесний і, і хороша людина, пройди поліграф, і я тобі дозволю щось міняти. Але я вам скажу, він сам нічого не змінить. Я би там зараз би сам, хоча я строїв цю, я будував це головне управління, я починав з нуля, я би сам там нічого не зробив. Тому що не я робив там реформи. Реформи робили люди, команда. Кожен на своєму місці виконував свою задачу.
До речі, багато хто із Миколаєва. Діана Петреня, да, ми працюємо, знаємо.
Так, так, так.
Давайте каву візьмемо.
Давайте.